Привіт! У цьому відео без води, а все по факту, ти дізнаєшся, скільки коштує зробити ось такі сходи на другий поверх, які ми реалізували у нашому домі. Але спочатку перевір підписку на цей канал і натисни на дзвіночок. Ну і звісно, якщо не бачив, як ми робили самі сходи, то обов'язково подивись, а потім повертайся сюди. Посилання в описі. Також хочу висловити вам величезну подяку за підтримку у коментарях. Мені дуже приємно. Дякую вам, ви найкращі. Тепер по факту. На весь метал, а це спочатку труби 5х5 26 метрів, потім ще кутник та дві стойки. На це я витратив 4800 гривень. На електроди та диски я не витрачався, бо в мене вони були, але все одно враховуємо, і це 560 гривень. На фарбу для металокаркасу 600 гривень. Я купив банку, але фарба ще залишилася. Найдорожче вийшло дерево. Я обрав бук. Одна сходинка коштує 600 гривень, у мене їх 12 штук. І це 7200 гривень. І площадка, яку зробили під мої розміри, вийшла 5100 гривень. Доставка була безкоштовна. На лак для дерева та валік я витратив 1300 гривень. Ну і на анкера, конфірмати та пластикові заглушки я витратив 900 гривень. Ну і на сьогоднішній день вийшла така сума. Це майже 20 500 гривень. Це сума тільки за матеріал, бо роботу ми робили своїми руками. І більшу частину цієї суми затягнуло дерево. По часу це зайняло у нас багато часу. Почали робити ще на початку весни, а закінчили десь у серпні. Напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку стосовно ціни, дорого це чи ні. Підтримуйте мене лайком і давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам. Я вже займаюсь новим відосом для вас.
Ну а ви поки що подивіться ось ці відоси. Зліва чи справа. Зустрінемося в інших відео. Пока.